Всім привіт! Дякую вам, що завітали на мій кулінарний канал. Хочу запропонувати вам приготувати апельсинове печиво. Воно виходить дуже ароматне, з цукровою скоринкою. Це пісочне печиво при випіканні створює тріщинки. Готується з простих інгредієнтів і дуже швидко. Для приготування апельсинового печива мені знадобляться такі продукти. Давайте швидше готувати. Перш за все я підготую цедру з одного апельсина. Натираю цедру, беру тільки верхній шар, жовту частинку, без білої. Займусь приготуванням тіста для печива. В миску виливаю одне яйце і висипаю сто двадцять грам цукру. Слідом сиплю ванільний цукор. Додаю пів чайної ложки солі для балансу смаку. Все збиваю міксером до розчинення цукру і до появи білого кольору. Звичайно ж, можна все це зробити вінчиком. До цукрової маси висипаю цедру апельсина, виливаю розтоплене вершкове масло і додаю сік з одного апельсина. Всі рідкі інгредієнти збиваю міксером, щоб вони поєдналися з яєчно-цукровою сумішшю. Коли все поєдналося, до миски висипаю просіяне борошно. Слідом за борошном висипаю п'ять грам розпушувача. Борошно висипаю в два етапи і потім дивлюся на консистенцію тіста. Додаю ще борошно і вимішую тісто руками, поступово додаючи борошно. Тісто повинно стати однорідним, м'яким і не липнути до рук. Вимішане тісто кладу до пакету і відправляю в холодильник відпочити на півгодинки або годинку. Пройшов час, дістаю тісто з холодильника і розрізаю шматок на невеличкі шматочки. З тіста формую однакові кульки. Готові сформовані кульки трошки притискаю до поверхні. Кожну кульку обвалюю з усіх сторін в цукровій пудрі. Зайву пудру струшую. Таким чином роблю кожну кульку.
Готове печиво, обвалене в цукровій пудрі, викладаю на деко, застелене пергаментним папіром. Близько один до одного кульки не викладаю. Деко з кульками ставлю розігріту духову шафу. Температура сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Печиво готове, даю йому охолонути. В процесі випікання на ньому з'являються такі характерні тріщинки. Розламую одне печиво і покажу, яке воно всередині. Печиво гарно пропеклося, має неперевершений апельсиновий запах. Приготуйте його, і я думаю, воно вам сподобається своєю простотою в приготуванні і цікавим смаком. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Всього вам найкращого!